Всім привіт! З вами я, Раїса Іванівна, я допомагаю вам вчити алгебру 9 класу. Сьогодні ми завершуємо тему системи лінійних нерівностей з однією змінною і розв'язуємо завдання високого рівня складності нерівності системи нерівностей з параметрами. При яких значеннях параметра а має хоча б один розв'язок система нерівностей х більше або дорівнює 3, х менше за а? Виконаємо зображення тоді, коли ці два проміжки рішення цих двох нерівностей мають перетин і система має розв'язки. Варіант, коли а знаходиться праворуч від 3. Тоді х більше або дорівнює 3 перетинається з х менше за а на проміжку від 3 включно до а. Тож відразу можна сказати, що коли а більше за 3, система має безліч розв'язків. Подивимося ще інші варіанти. Якщо а пересунеться в точку 3, тобто а дорівнює 3, що ми маємо? Х строго менше за а, значить все одно буде виколота точка. І якщо а пересунеться ліворуч, то виходить, що проміжки менше а і більше за 3 не перетинаються. Таким чином, відповідь. Коли а менше або дорівнює 3, система розв'язків немає, при а більше 3 система має безліч розв'язків. Тобто а більше за 3. Дивимося на другу систему. Х менше або дорівнює 3, х більше або дорівнює а. Виконуємо рисунок тоді, коли є перетин множин і система має розв'язки. І число а, і число 3 включаються. Тому, якщо ми а пересунемо в трійку, теж система буде мати розв'язок 1, а питання хоча б 1, тобто а дорівнює 3 нас теж задовольняє. Коли а перейде праворуч від 3, то вже проміжки ці не будуть перетинатися. Тож таким чином відповідь: при а більше за 3 система розв'язків немає, при а дорівнює 3 один розв'язок і при а менше 3 система має безліч розв'язків. У відповідь пишемо а менше або дорівнює за 3. Наступне завдання. При яких значеннях а множиною розв'язків системи нерівностей х більше за мінус одиницю, х більше або дорівнює а є проміжок від мінус одиниці до плюс нескінченності. Виконуємо зображення.
Від мінус одиниці не включно і до плюс нескінченності. Ось цей проміжок. Безумовно, видно, що А має бути менше або дорівнює мінус 1. Якщо А буде дорівнювати мінус 1, то по першому розв'язок буде х більше мінус одиниці, і якщо А буде ліворуч менше мінус одиниці, то теж буде ось цей розв'язок перетин множин. Зобразимо другий проміжок від одиниці включно до плюс нескінченності. Х більше за мінус одиницю, тобто мінус одиниця має стояти ліворуч від А. Тоді А буде одиницею, і система має розв'язком проміжок від одиниці до плюс нескінченності. Тож, відповідь А дорівнює 1. При А дорівнює 1 система буде мати ось такий розв'язок від одиниці включно до плюс нескінченності. Наступне завдання. Для кожного значення А розв'яжіть систему нерівностей. Х менше за 2, х менше або дорівнює А. Перший випадок, коли А більше за 2. Другий випадок, коли А дорівнює 2. І третій випадок, коли А менше за 2. І так висновок. Коли А більше за 2, х менше за 2. Коли А дорівнює 2, розв'язком теж буде х менше за 2. І коли А менше за 2, то розв'язком буде х менше або дорівнює А. Це при яких значеннях А множина розв'язків системи нерівностей х більше або дорівнює 7, х менше А містить рівно 4 цілих числа. Зобразимо випадок, коли є перетин множин, а значить система має розв'язок від 7 включно до А. Тепер з'ясуємо, яким числом може бути А, якщо у нас 4 цілих корені. Перший корінь 7, 8, 9, 10, 4. Отже, робимо висновок, що А більше за 10, але менше 11. Це і є відповідь.
Наступне завдання. При яких значеннях параметра а корені рівняння менші від числа 5? Рівняння квадратне, отже, будемо розв'язувати його за дискримінантом. Х квадрат мінус 2ах плюс а квадрат мінус 4. Розберемося з коефіцієнтами. Перший коефіцієнт у нас одиниця, другий коефіцієнт у нас мінус 2а і третій коефіцієнт у нас а квадрат мінус 4. Дискримінант дорівнює другий коефіцієнт в квадраті мінус 4 помножити на перший коефіцієнт і на третій. Розкриваємо дужки: 4а квадрат мінус 4а квадрат плюс 16. Скоротимо, дискримінант дорівнює 16. Корінь квадратний з дискримінанта дорівнює 4. Тоді перший корінь 2а мінус корінь квадратний з дискримінанта поділити на 2 помножити на 1. Якщо винесемо в чисельнику за дужки 2 і поділимо на 2, то перший корінь у нас буде а мінус 2. Другий корінь аналогічно з плюсом 2а плюс 4 поділити на 2 і помножити на 1. А плюс 2. Обидва корені менші від числа 5. Тобто маємо систему перший корінь а мінус 2 менше за 5 і другий корінь а плюс 2 менше за 5. Переносимо мінус 2 праворуч, це буде 5 плюс 2, а тут 5 мінус 2. Покажемо це на прямій координатній. 7, 3. А менше за 3 і а менше за 7. Тобто, щоб умова виконувалась, а має бути меншим за 3. І останнє завдання на сьогодні, при яких значеннях параметра а корені рівняння належать проміжку. Рівняння теж квадратне.
Випишемо коефіцієнти, знаходимо дискримінант, розкриваємо дужки, мінус в квадраті зникає, по формулі квадрат першого мінус подвоєний перший на другий плюс квадрат другого, мінус 3 × 4 – 12а квадрат плюс 16а мінус 4. Плюс 4 мінус 4 скоротилося, мінус 16а плюс 16а скоротилося, 16а квадрат мінус 12а квадрат 4а квадрат. Корінь квадратний з дискримінанта буде дорівнювати корінь квадратний з 4а квадрат, тобто 2а. За тієї умови, що а більше або дорівнює 0. Тому що квадрат а з-під кореня маємо виносити по модулю. Х перший дорівнює другий коефіцієнт з протилежним знаком 4а мінус 2 мінус корінь квадратний з дискримінанта поділити на 2 і перший коефіцієнт. Так, 2а мінус 2 поділити на 2, винесемо 2 за дужки, поділимо на 2, буде а мінус 1. Другий коефіцієнт, корінь, другий корінь 4а мінус 2 плюс 2а ділене на 2. 6а мінус 2 поділити на 2, 3а мінус 1. Обидва корені мають належати ось цьому проміжку, тож ми маємо систему. Перший корінь більше або дорівнює за мінус 2 і менше або дорівнює за 8. Другий корінь більше або дорівнює за мінус 2, менше або дорівнює за 8. Додаємо одиничку, буде мінус 1 Тут 9, і тут також мінус 1. І другу нерівність ще поділимо на 3. Перша без змін. Видно, що А, тільки пам'ятаємо, що А у нас що більше або дорівнює 0. Тоді у відповідь ми напишемо А належить проміжку від 0 до 3. Ось так. Безумовно, що це завдання, бачите, зірочкою складні, але деякі з них дуже і дуже легко розв'язуються. Тож у вас є можливість попрацювати над завданнями зеленого кольору і досягти успіху. Щиро вам цього бажаю. До зустрічі!